Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 серпня, 911-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову були пуски іранських дронів від росіян і всі через Сумщину на Київщину та Черкащину. Всього 10 штук. Наші хлопці збили 2 з 10. Про прильоти інформації від місцевої влади немає поки що. Ще також минулої доби росіяни атакували двома балістичними ракетами. Там нема жодного збиття і одною керованою протирадіолокаційною ракетою. Її, на жаль, теж не вдалося збити. А на півдні, як бачите, дощ. В Одесі був вночі, гроза була на морі, ну а в Миколаєві зараз, нарешті, а то вже місяць спека. А от щодо Миколаївщини, одна балістична ракета, якою росіяни вчора атакували, якраз була по Миколаївщині, в район Баштанки. Там, на жаль, був прильот по фермерському господарству. Є руйнування, пожежа, але наче без травмованих цивільних. Ну і, як завжди, були обстріли в районі Очакова. Там теж наче без постраждалих цивільних. І на Херсонщині тривають сильні російські обстріли. Росіяни, як завжди, цілеспрямовано б'ють по цивільним. Вчора одна людина на Херсонщині загинула, ще 18 травмовані після російських обстрілів. А помста для росіян знову прилетіла і знову на військовий аеропорт. Цього разу у Воронежській області. Там все дуже смачно вибухає. Просто чудово. Дякую, хлопці, за гарні новини.